Для нас дуже важливо, для поліцейських, дуже важливо, щоб ви сьогодні отримали задоволення від спільного проводження часу, щоб ви могли сьогодні разом вибрати подарунки, адже ви знаєте, що у нас Різдво, Новий рік.
Ідемо туди, там бачу багато іграшок є. Для кого?
Хочу вибрати декілька для себе, декілька для Емілії і декілька для мами. Емілі можна вибрати масочку.
Масочку? А яку саме?
Оцю.
Соломія розповідала, що вона хоче собі волосся фіолетове, тому ми зараз пошукаємо фарбу.
На фоні фіолетового якось покой.
Малина.
Оці три.
Давай, бери, які хочеш.
Оце три. Оце чотири, вибачте.
Опа. Для чого ти хочеш пательню, мамі? Для млинців, для котлеток, для чого?
Щоб вона готувала.
Щоб вона готувала, да?
Да.
Ну, давай тоді.
Оцю.
Точно? Впевнена?
Да, двадцять шість сантиметрів.
Це дуже...
Коли у мене, коли у нас був наш тато, е, у мами була, бу, був настроєння святкувати, а коли немає тата, вона навіть не хоче цей рік святкувати без нього. А, а я просто хочу маму піддержати. Наверх! Пошли!
Потім треба.
Так. Це ж ще мама любить посуду. Ну, я мамі хочу е, купити електронну зубну щітку і, і собі навушники. Так.
Миколая, скажи, про що ти мрієш?
Щоб мама була рада завжди.
У мене є сестричка, якій два рочки, я хочу їй купити якийсь подарунок на Новий рік, щоб ми всі сіли дружно за столом всією сім'єю і гарно відпочили.
Для сестричок що ти вибрав?
Медвідь.
Ні, не так таку руку тако.
Я мрію про те, щоб папа знайшли.
Угу.
Ой, це вони, мабуть, змінюють колір, так?
Машинка. Ні, ні.
Ні, це не, це не ці. Ні.
Кубик Рубік.
Кубік Рубік, так?
Іграшки новорічні, каструля мамі.
Ой, дуже.
Ялинка у нас така велика є. Іграшки повсюду. Люблю Новий рік. Я мрію, щоб мені е, батько е, снився в снах. Я хочу, щоб він мені снився кожен день, кожну ніч.
Оце я мамі купила, це собі купила, це собі купила, це Солі купила.
Національною поліцією України спільно з громадським формуванням «Капеланський патруль» організовано захід для дітей, дітей поліцейських, які загибли при виконанні службових обов'язків, які зникли безвісті та перебувають в полоні. На сьогоднішньому заході присутні сімнадцять дітей таких поліцейських, це з різних регіонів держави. Діти сьогодні разом з поліцей... за допомогою поліцейських, за їх участю, могли спільно з ними обрати собі подарунки, можливо, своїм рідним подарунки. Крім того, Національною поліцією такий захід проводиться вже не вперше, і в подальшому плануємо проводити і дарувати такі свята нашим дітям.
В період Різдва проводимо захід «Різдво з поліцейським». Цей захід направлений на те, що ми разом з дітьми поліцейські роблять покупки, купляють солодощі, іграшки, якісь канцтовари. І в цьому році ми проводимо захід для сімнадцяти дітей. Це діти поліцейських, які загинули, захищає нашу країну. І для нас дуже важливо в цей період, період Різдва, період Нового року, зробити для них ту атмосферу, щоб їхні родини, вони відчули підтримку, що вони не самі, ми разом як команда.